Буковинська народна казка. Як Федькович їхав до Відня. Їде Федькович потягом до Відня. Сидить коло вікна і дивиться на світ Божий. Убраний він просто, по-гуцульськи. На плечах сардак, на голові крисаня з косицею збоку, топірець у руці, а на ногах постоли. У тім вагоні разом з ним їдуть якийсь пан і якась пані. У паниська лиця, як дві перепічки, карк, як у вола, а черево гай-гай. Пані худа, як тріска. Панисько кукурічиться коло тої пані, хоче їй всіляко догодити. Аби повеселитися, обернувся раптом до Федьковича, якого мав за простака, і питає: «А ти звідки, вуйку?» «Я із сторонця Путилова». «Із самих гір, кажеш? А по чим там свині?» Пані розреготалася. Федькович подивився на відгодованого пана і відповів: «А то як яка, така свиня оце як ви, пане, коштує доста дорого, а така, як ваша пані, нічого й не варта, ніхто її задурно не візьме». Панисько не казав більше ни слова, гей би язик йому присох, а пані вже устратила охоту до сміху.